Канада.
Пожежі в Канаді, евакуація в Саскачевані та Манітобі. Дим дістався США. Тисячі людей евакуйовано в Саскачевані і Манітобі через масштабні лісові пожежі у Ла-Ронджі. Вогонь наблизився до житлових районів. Загорілися десятки будівель, знищено історичну крамницю. У Манітобі під загрозою громада Пайн-Крік. Евакуйовано понад 500 людей. Дим від понад 200 активних пожеж накрив частину Альберти, Онтаріо та досяг США. Найгірша ситуація у Міннесоті та Мічигані, де повітря визнали небезпечним для здоров'я. Канада посилює прикордонний контроль. Новий закон уже в парламенті. Федеральний уряд презентував законопроєкт, що розширює повноваження поліції та прикордонників, а також вводить фінансові обмеження на готівкові транзакції понад 10 тисяч доларів. Уряд пояснює ці зміни боротьбою з фентанілом, злочинністю та транскордонними загрозами. Канада скасовує обмеження на громадянство за народженням за кордоном. Уряд Марка Карні подав до парламенту законопроєкт С3, який дозволить передавати канадське громадянство дітям, народженим за межами країни у другому поколінні. Для цього один із батьків має прожити в Канаді щонайменше 3 роки до народження дитини. Нові правила скасовують чинне з 2009 року обмеження, яке суд визнав неконституційним. Ініціатива має зробити громадянство доступнішим і виправити несправедливість, через яку багато дітей канадців досі не мали права на автоматичне громадянство.